Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні ми з вами поговоримо про восьмий випуск шоу «Холостяка». Тож, починаємо. Заставочка. Ну що ж, давайте поговоримо про саме шоу. Як на мене, цей сезон вийшов досить нецікавим, його було місцями складно дивитися і було досить нудно. Але я хочу сказати, що взагалі останні сезони шоу «Холостяка» вони видаються, як на мене, достатньо нудними. І я думаю, що сам формат проекту «Холостяк», коли дівчата бігають за хлопцем, він вже застарів і не має такої актуальності, як мав, можливо, там 10 чи 13 років назад, коли це шоу виходило. Взагалі мені більше подобається дивитися, наприклад, ту саму «Холостячку», чи був такий проект «Серця трьох», тому що якось це, як на мене, можливо, зараз мене захейтять, але це більш природньо, коли так хлопці добиваються дівчат, ніж коли дівчата добиваються хлопців. Але «Холостяк» він створений для того, щоб ми з вами могли розслабитись, прекрасно провести вечір п'ятниці і ні про що не думати, а просто спостерігати за тим, як ведуть себе інші люди. І також повірити в кохання. У цьому сезоні досить складно сказати, що ми бачимо зародження якихось почуттів, тому що немає ось цієї хімії майже між ніким і між Олександром також. Можливо, це через те, що Олександру насправді ніхто з дівчат так сильно не зацепив його серце, а можливо, це через те, що сам формат і самі учасниці, і сам Холостяк, вони просто не готові до того, щоб відкривати своє серце. А в свою чергу я хочу сказати, що, наприклад, якщо не взяти минулий сезон, все-таки ми бачили якусь певну хімію і зародження почуттів між, наприклад, Мудрою Олександром, Сашком Алексом, так? А якщо брати позаминулі сезони, то там ми бачили між Анною, між Мішею, ну і так далі. Тобто ми бачили все-таки якесь зародження. В цьому сезоні я, в свою чергу, бачу це як такий своєрідний серіал, серіал під назвою «Холостяк», тому ми з вами поговоримо про шоу «Холостяк» в значенні як серіалу, де у нас є персонажі і головний персонаж у наш Олександр. Тож починаємо. Отож, шоу «Холостяк» або серіал «Холостяк», знову ж таки, це дисклеймер, що ми будемо обговорювати учасниць лише як персонажів цього шоу, і так само «Холостяка» ми не обговорюємо їх як реальних людей, тому що ми їх в реальності не знаємо, але знаємо з вами про силу монтажу. Отож, щодо самого серіалу «Холостяк». Головний персонаж Олександр. Спочатку він поставав для нас як принц, як ідеал, як певна людина, на яку потрібно рівнятися іншим чоловікам, хлопцям і за якого дійсно треба боротися. Проте, як, звичайно, з будь-яким серіалом персонаж розвивається, ми дізнаємося не лише про його хороші сторони, а й про його погані сторони, і ми розуміємо, хто ж такий Холостяк, і створюємо його загальний і цілісний образ. Звичайно, що Олександр, він не є ідеалом, він зовсім не є принцем, у нього є свої як red флаги, так і green флаги, про які ми з вами говорили впродовж всіх цих випусків, але він є в першу чергу людиною зі всім своїм бекграундом. І обов'язково знайдеться дівчина, якій цей бекграунд буде підходити і буде подобатись він їй. Щодо Юстини, то Юстину нам подають як таку принцесу, як дівчину таку маленьку, таку яку ще, можливо, навіть юну, ну неможливо, вона є юною, так, але я маю на увазі якоюсь такою ще дитинкою, яка грається ще в це життя і шукає для себе принца. І це абсолютно непогано, тому що якщо в неї є певний стандарт, то чому його не дотриматись і чому вступати в стосунки з людиною, з якою ти не бачиш своє майбутнє? Тут скоріше більше йде про те, що коли ми дивимося далі епізоди, то ми бачимо, як ця маленька дівчинка, вона стикається з труднощами життя, з труднощами реальності і розуміє, що, можливо, все-таки ідеал і ідеалізовані образи, ті, які є в книжках, що в реальності все-таки вони є більш складними і більш комплексними. І це, знову ж таки, є частиною її дорослішання. Тому, насправді, я дуже рада, що в цьому випуску «Холостяка» Юстина покинула проєкт, саме через те, що якби «Холостяк» вибрав Юстину і вона перемогла проєкт, їй було б дуже складно потім з тим, коли вони б, наприклад, з Сашою розійшлися. Тому що він був би її першим хлопцем, з яким в неї були б серйозні стосунки, і він би розбив би її серце. А я думаю, що їй треба та людина, яка зможе оцінити її по достоинству, яка дійсно закохається в неї, а не так, як Олександр, просто вона йому подобалась, але ні про яке кохання мови не було. І та, яка зможе їй розкрити це життя по-справжньому і показати їй, що існують класні і гармонійні стосунки. Але, звичайно, для цього і їй потрібно подорослішати і, можливо, просто зрозуміти, що вона хоче. Якщо вона це розуміє, якщо вона вже доросла, ми з вами бачимо, що в деяких моментах вона себе веде так, в деяких так, то я думаю, що вона вже готова до стосунків, просто це не Олександр, а хтось інший. Ну, ще ми повернемося щодо її і знайомства з батьками. Йдемо тепер до другого персонажу нашого серіалу. Це у нас Анастасія. Спочатку нам її подають як якусь фею, русалку, як щось неземне, щось таке, що не існує в світі, а потім ми дізнаємося, що це звичайна дівчина зі своїми прагматичними думками, зі своїм конструктивізмом, зі своєю практичністю, яка знає, що вона хоче, як вона хоче і яка зможе цього всього досягнути. Тобто ми бачимо її ріст в наших очах з цієї якоїсь невизначеності до абсолютно конкретної і цікавої, веселої та щирої дівчини. Напевно, я б її подала би все-таки як спочатку поганого персонажа, якого під час серіалу ми з вами починаємо обожнювати, любити і за ним спостерігати, тому що він є комплексним і нам цікаво дивитися за комплексними персонажами. Тепер щодо Інни. Як на мене, на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, <laughs> це лише мої суб'єктивні думки, ви можете мати абсолютно інші. Інна для мене постає спочатку таким ідеальним персонажем, ось саме, знаєте, цей головний інтерес головного героя, вона така добра, якщо порівняти, наприклад, з серіалами, то, наприклад, «Щоденники вампіра», де була Єлена, так, і от можемо порівняти її з нашою Інною, але потім, коли йде серіал і йде шоу, вона починає тобі трішечки набридати через те, що вона постійно ідеальна і не показує якихось своїх негативних сторін.
І вона перетвориться з такого своєрідного доброго персонажа в або зовсім персонажа, за яким тобі не цікаво спостерігати, або в поганого персонажа. Я думаю, що Інна почала розкривати нам свої певні сторони, робити себе комплексну особистість, і тоді саме за нею стало цікавіше більше дивитися, але вона почала поставати в образі поганого героя. Ну, я не маю на увазі, що це якийсь bad герой, так? Що це якийсь поганий герой, але почала показувати свої сторони, і ми почали розуміти, що не така вона вже і ідеальна. Це як сталося з Олександром. Отож, щодо образів ми з вами поговорили, і самі вирішуйте, який з цих образів найбільше підходить під образ нашого холостяка, з ким в цьому серіалі ви би хотіли би, щоб залишився головний герой. Я думаю, що все-таки по канонах жанру мав би він залишитися з тим героєм, який спочатку був поганий, а потім став хороший, так, з Настею, але, звичайно, будемо з вами бачити, як воно буде далі. Тож такий це був у нас аналіз цього шоу з точки зору серіалу, як би його подавали би, якби це був фільм. А тепер давайте з вами поговоримо про саме знайомство з батьками. Що ж до Юстини? Насправді в неї дуже така вихована сім'я, але водночас відчувалася така напруга і жорсткість певна. Навіть коли вона прийшла, батько одразу такий: чому ти про мене нічого запитала, тільки говори про свого Олександра. До речі, в Юстини дуже гарна сестра, в неї дуже гарна миловидна зовнішність. Мені сподобалось те, як сестра розповідала про Юстину, бо я бачу між ними дійсно цю сестринську любов. Мені сподобалось те, як Олександр відповідав її сестрі, і це дійсно було щире таке миле дитяче по-своєму спілкування. А щодо батька і матері, то вони досить жорстко говорили як з холостяком, так і з Юстиною. Видно, що насправді їй не давали як такого вільного дихання, але це, можливо, не добре і не погано, тому що їй дали освіту, їй дали те, що вона зараз має, це і розум, і красу, вона гарна дівчина. От, тому, в принципі, нічого поганого про її сім'ю, про неї ми сказати абсолютно не можемо. Абсолютно класні, хороші люди. От, але що хотілося би сказати, що Юстині все-таки потрібно, мені здається, сепаруватися від батьків. Я говорю лише, знову ж таки, про персонажа, не знаємо, що в неї в реальності, але якщо брати те, що нам показали, то відчувається те, що все-таки батьки на неї ще досі тиснуть, от, що все-таки вони не зовсім її сприймають, і, звичайно, що не дуже серйозно ставляться до цього шоу, тому що навіть коли мати спілкувалася з холостяком, вона більше говорила про певну співпрацю, ніж говорила про якісь майбутні стосунки Юстини з Олександром. Ось. І також, звичайно, про сам переїзд у Київ, то, ну, вони настроєні, я так розумію, що були до цього досить негативно, хоча про це і не розмовляли. Ось. Але ми з вами бачимо те, як вдаються їхні стосунки, як такі ідеальні, як графи і графині, і Юстина перед холостяком постає в таких образах принц і принцеса, Що ж можна сказати щодо цього, то вони дійсно виглядали як принц і принцеса, їхні батьки як граф і графиня, але не треба ідеалізувати. Знову ж таки, Юстині, мені здається, що треба просто, або персонажа Юстини, так, потрібно просто навчитися не ідеалізувати людей, а бачити їх по-справжньому. Не існує принц-принцес, графинь-графинь, або за кожним принцем і принцесою стоять певні якісь негативні моменти, які ти повинен приймати також. А, звичайно, ми бачимо, що Олександр не дивиться на Юстину так, як на інших двох дівчат. Ми не бачимо між ними тієї хімії, яка є між Олександром та іншими дівчатами. Ну і це, я так розумію, що і побачили батьки, тому що, звичайно, що вони говорили, що ти йому подобаєшся, але відчувалося, що вони розуміли, що це зовсім не те, про що мали би бути ці стосунки. Тепер переходимо до Анастасії. Як на мене, то її спілкування з батьками було класним, душевним, не було батька, була матір, дві бабусі і дідусь. Насправді це було дуже класно, коли ми побачили бабусь і дідуся, це зробило такої своєрідної душевності, якоїсь такої теплоти. Мені здається, що всі, в кого є живі бабусі і дідусі, або хто пам'ятає своїх бабусі і дідусів, вони зловили таку певну ностальгію, певну таку теплоту, тому що завжди, особисто для мене, сімейні зустрічі, вони асоціюються саме з таким великим сімейним колом. І тому, насправді, найприємніше мені було спостерігати саме за знайомством з батьками Анастасії Олександра. Видно було, що він був з ними більш таким, ну, він більше цікавився, так, Настею, як от що, де і як в неї в сім'ї. Мені дуже сподобалось те, що бабусі провели екзамен холостяка, про шлюбний контракт, про те, скільки ти гроші витрачаєш, чи ти готовий гроші роздавати, чи знаєш ти ціну грошам. Ну, бабусі молодці, знаєте, все, що не можна запитати напряму, запитають бабусі, дізнаються і зроблять свій повний розказ. От, тому я цьому насправді дуже сильно пораділа, це було смішно і весело дивитися. А щодо мами Насті, то видно, що це жінка така бізнесвумен, вона знає, що вона робить. Мені дуже сподобалась її цитата і позиція щодо того, що чоловіка ти шукаєш такого, з яким ви і в падіннях, і в підйомах, якого ти можеш допомогти йому піднятися, але водночас і підтримуєш йому в його спаді. І так само відбувається і коли в неї відбуваються такі певні моменти. І це насправді показало те, що вона не є якоюсь там такою жінкою, яка вибрала собі багато чоловіка і з ним живе і так далі, а те, що вона дійсно підтримує і працює над тим, щоб забезпечити майбутнє для своїх дітей. І тому було насправді дуже класно почути такі слова. І, звичайно, що це пояснює те, коли Настя минулого випуску говорила з Олександром про ось цей розвиток, коли ви обидва рухаєтесь разом і підтримуєте один одного. Тобто вона не мала на увазі, що він там буде розвиватися, а вона буде сидіти вдома, а вона мала на увазі, що вони обидва розвиваються і підтримують один одного в їхніх аспектах.
Також Настя розповідала про те, що в неї були стосунки попередні, і вони закінчилися через те, що хлопець просто не сприймав її захоплень. І насправді так, в стосунках дуже важливо, щоб інша людина розуміла твої захоплення і сприймала їх, тому що коли цього не відбувається, то ти просто ніби втрачаєш частинку себе, вступаючи в стосунки з такою людиною, як і сталося, в принципі, з Анастасією в тих стосунках. І видно, насправді, що Олександру, як би він там не старався закрити те, що йому це нібито не цікаво і так далі, але видно, що насправді він цікавиться і астрологією, і медитаціями, і цим всім. Він навіть про це сам говорить, і він досить щиро в неї запитує про ці всі її захоплення, і дійсно з цікавістю про це слухає. Видно, що він активний слухач в цих бесідах. І мені здається, що це знову ж таки показує те, що йому Анастасія подобається, і не тільки як дівчина, і не тільки в фізичному плані, а й подобається те, чим вона займається, і який світогляд вона має. Тому я думаю, в них насправді є майбутнє, і я би чесно, ну давайте до цього ще повернемося щодо фіналу і так далі. А тепер давайте поговоримо про його спілкування з мамою, про те, що він запитав, скільки ж грошей потрібно на Анастасію. Насправді це досить таке некоректне запитання, тому що, ну, <laughs> мама ж не скаже, скільки так грошей треба скидати на її доньку. Але ми будемо бачити, ми бачимо, що Олександр, звичайно, трішки хвилюється за те, що фінансово він її не потягне. Ну, будемо бачити, що він цього буде вирішувати. Потім вони йдуть в кімнату Анастасії, вона дуже гарно прикрашена, видно, що вона багато подорожує. Що щодо, до речі, її стосунків з мамою, то відчувається, що в них насправді не було тісного контакту в дитинстві Анастасії, відчувається, що вона більш близька з бабусями і дідусями, і насправді класно розуміти те, що мама її розуміє, що все-таки вела себе з нею неправильно, що все-таки не треба було купляти їй ті іграшки, а треба було просто їй піти і обійняти, і показати їй свою любов і тепло. І важливо те, що вони це все пропрацювали, або принаймні нам показали вигляд, що вони це пропрацювали, і зараз вони ведуть себе як дві дорослих людини, сепаровані, але, можливо, навіть і занадто сепаровані, можливо, все-таки цієї теплоти і з цього зв'язку їм не вистачає. Але ми, знову ж таки, це те, що ми з вами побачили, але видно, що і мама, і Настя стараються побудувати свої ті стосунки без тієї конкуренції, яка була в її дитинстві. Ось тому тут важливо і дуже правильно нам подали, що потрібно розмовляти зі своїми батьками вже в дорослому віці, без ніяких образ, а лише просто про свої почуття і вирішувати, і, можливо, змінювати свої такі стосунки. Тепер переходимо щодо їхньої кімнати. І кімната в Насті дуже гарна, вона одразу запитала в холостяка, в якій він квартирі живе. Людина вже, знаєте, собі все продумує, почула балкон, тераса, вже образ неї вимальовується, так? Ну, звичайно, я не думаю, що там в Саші будуть якісь прям хороми, в яких вони будуть жити. Ось, але будемо бачити, як воно буде далі складатися. Далі у них спілкування, звичайно, йшло весело, цікаво, в принципі, як завжди, з нотками пристрасті, хімії і, ну, все прекрасно.
Тепер переходимо до Інни. Щодо Інни, то тут можна сказати, що її батьки, вони спочатку не приїхали через те, що в той день, точніше день перед тим, у Харкові були обстріли, і їм було складно виїхати з міста. Але все-таки вони змогли приїхати, і ми їх побачили в самому випуску. Мені дуже сподобався її батько. Дійсно видно, що це такий добрий, веселий і з щирою душею чоловік. Вона, до речі, на нього схожа візуально і, мені здається, характером. І про те, як він розповідав, як вони себе з нею вели, то відчувалося, що дійсно між ними були теплі стосунки у дитинстві. Ось, також ми побачили відео з бабусею, яка не могла приїхати через те, що вона була в Харкові на той момент. Також ми бачили її двоюрідну сестру, а вони грали в боулінг, де вона задавала їм запитання. Було видно, що Інні некомфортно говорити на деякі теми, що вона все-таки ще вибудовує свій якийсь певний образ і не хоче повністю відкривати всі свої сторони холостяку, щоб він не злякався і там її якимось чином не обрав. І холостяк, він це все починає бачити і розуміти під час розмови. Звичайно, що ці всі сумніви, які виникають, це ще може означати те, що нам нібито хочуть внушити, що насправді йому Інна не так то вже й подобається, що до неї є сумніви, що от, можливо, він її не вибере. Ми не знаємо, чи це було насправді, чи дійсно в нього такі сумніви виникають, але вона говорить, Інна, таку, напевно, ключову фразу про те, що вона не розповіла своїм батькам про шлюб, і що шлюб був такий, ну, нібито за контрактом, так, з вигодою для обох сторін і з молодшим за неї хлопцем. Що ж тут можна сказати, то, звичайно, дійсно було дивно. Ну, це не дивно, типу, вона має на це все право, абсолютно тут нікого не засуджуємо, але мається на увазі, що вона не розповіла про це батькам, і причину так і не зрозуміло було до певного моменту. Ось, і тому через це, ну, досить таки виникають дивні емоції щодо цього всього, і, звичайно, що холостяк це все ловить, і він починає розуміти, що дійсно Інна в деяких моментах веде себе, ну, не то, щоб не веде себе, не показує свої всі грані, всі сторони, не розповідає всю повністю правду. От, і, звичайно, її можна зрозуміти Інну, вона хоче сподобатись холостяку і не хоче прям повністю йому відкриватися. От, можливо, вона боїться, що вона йому повністю відкриється. Але, звичайно, що для того, щоб будувати стосунки, все-таки, напевно, важливо прийняти себе повністю таким, яким ти є, зі всіма своїми тараканами, і все-таки їх відкривати. І якщо людина злякається, ну, то значить це не твоя людина. От, і між ними було таке досить напружене спілкування, було багато сумнівів, але знову ж таки, можливо, це лише через монтаж, тому що він їй дав першу троянду, говорив він, коли давав їй з нею троянду, зовсім дуже класно, без жодних цих всіх сумнівів і негативу, тому, можливо, нам просто це ніби роблять, щоб, знаєте, було щось неочікувано, але насправді це не буде неочікувано, якщо він вибере Інну, тому що це все виглядатиме, ну, прям ідеально, так? В неї сім'я волонтерів, тобто батько волонтерить, вона йому допомагає, вони як ніхто зрозуміють Олександра, військового, вона готова переїжджати в Київ, жити там, вона має там житло, машину, тобто <laughs> вона вже повністю забезпечена і ще може забезпечити Олександра, так?
І між ними відчувається хімія, між ними відчувається симпатія. Видно, вона хороша дівчина, видно, що вона знає, що вона робить, вона вміє себе вести з Олександром, вона знає, як себе з ним вести. І видно, що Олександру вона подобається, але так, він досить категоричний, досить до її слів придирається, але, звичайно, можна зрозуміти, чому, тому що, ну, коли людина тобі не розповідає про себе всю правду, ти про це дізнаєшся випадково, ну, тебе це, звичайно, інколи так дивує і цепляє, так? І тому ми можемо розуміти ці всі сумніви, це все, але як ж воно закінчиться, ось тут насправді таке досить велике питання, ось, тому що насправді неочікувано якраз таки буде той момент, коли він вибере Анастасію і Анастасія переможе в проєкті «Холостяк». Якщо це станеться, ну, по-перше, це буде дуже велика хвиля хейту, тому що Анастасію через багато причин її не люблять, от, і багато хто її, звичайно, любить, але це не буде співпідставати з тим образом того холостяка, який хоче зробити канал СТБ, так, що от він обрав волонтерку, дівчину, а він обирає дівчину, яка там в Україні не живе, так, живе в Лондоні і не так розуміє, яка в нас ситуація відбувається. Ось, але це буде класно в плані сюжету, в плані інтриги, в плані побудови стосунків, тому що я бачу більший розвиток все-таки в парі Саші і Насті. Я бачу більше схожості в Саші і Насті. Я бачу більше можливостей, більше масштабу, більше якихось навіть тих самого росту в фінансах. Я бачу більше саме в їхніх стосунках, тому що що вона, що він, вони будуть мотивувати один одного, вони будуть рухати вперед, і їм буде цікаво один з одним проводити кожного дня. Плюс між ними є пристрасть, якої я не бачу, на жаль, до Інни. І все-таки я вважаю і буду вважати надалі, що якщо він залишиться з Інною, вона його, можливо, інколи все-таки десь задавить. От, тому що, ну, відчувається, що енергетично вона за нього сильніша, і енергетично їй з нею буде трішки важче. Ось, тому пишіть у коментарях, як ви думаєте, так, хто ж може перемогти цей холостяк, хто стане переможницею. З вами будемо, звичайно, що бачити, як воно станеться насправді. Хотілося б, звичайно, щоб було неочікувано, щоб було щось таке, знаєте, скандальне, цікаве, але як воно буде насправді, не знаємо. Я буду вболівати за Анастасію, за кого будете вболівати ви, пишіть у коментарях. І також не забувайте підписуватись на канал, мені приємно, вам не складно. Тож до зустрічі в наступному відео, у відео про фінал.